Освітлення. Поки що по зовнішньому освітленні приймаються ці вулиці, по яких було найбільше скарг і по яких було найбільше депутатських звернень та запитів. Найбільше. Того, що перелік ми склали значно більший, вже ми зараз перед вами його озвучувати не будемо, але ці вулиці закладені під реальні суми. Значить, вулиця Будівельників, вулиця Василя Стуса. Ми однозначно повинні були закласти, того, що Будівельників — це вулиця під лісом, вона зовсім не освітлюється, хоча весь мікрорайон даний освітлюється. І вулиця Василя Стуса – це вулиця без дороги, вулиця без освітлення. То ми в цьому році передбачаємо певну суму на освітлення, а ці суми були подані згідно кошторису, який робило ЗАТ «Електро». І передбачаємо освітлення вулиці Василя Стуса. Далі. Реконструкція мереж зовнішнього освітлення вулиці Шопена, Чайковського, Степана Бойка, Володимирська, провулку Степана Бойка. Сума 40 тисяч. Ну, по-перше, там було дуже багато скарг, по-друге, було два депутатських звернення якраз депутата Гордійчук по даному питанню. Ми їх передбачаємо. Далі, третій пункт. Реконструкція мережі зовнішнього освітлення Маяковського, Сінкевича, Садова, Киричука і Незалежності. Зараз ми пояснимо. Значить, Маяковського, Сінкевича, Садова і Киричука – це вулиці, які знаходяться,
Перпендикулярно до незалежності.
ну, скажімо так, крім Садової, бо Садова до Маяковського, перпендикулярно вулиці Незалежності.
Ну, паралельно.
Дуже є багато скарг, того що вулиця по вулиці Незалежності вже рік четвертий освітлена нормально, а оці бокові вулички, тим більше там міліція, там садочок, там от центр дитячої та юнацької творчості і так далі, вони не освітлені. І дуже багато скарг від людей є в цьому напрямку. То щоб вже повністю завершити, закульцювати мережу вуличного освітлення центральної вулиці, ми на це йдемо. І плюс по вулиці ще Незалежності, чого є. Незалежності в цьому році ми зробимо роз'єднання по підстанціях. Щоб зменшити нагрузку на одну підстанцію, ми її роз'єднаємо, так я правильно кажу, по підстанціях розведемо, щоб їх, ну, не вибивало і кращий ремонт і так далі. Ну, це технічна сторона, вона мусить бути, тому що підстанція, та, яка знаходиться, так, вона не витримує.
Під'єднуються ще бокові вулиці, і нагрузка на одну підстанцію
І буде вибивати, так як да.
Не витримує просто.
не витримує автоматика.
То ми робимо роз'єднання. Далі, 8 березня Толстого Довбуша. Дуже багато було скарг,
Ну, то Толстого нам, то моя вулиця.
що вулиці з ґрунтовим покриттям, нема ніякої дороги, плюс немає освітлення. Хоча ті райони, які там є, Ломоносова, Свободи, Космонавтів, вулиці освітлені, ну ясно, що жителі вимагають, щоб і їхні вулиці були освітлені. Ну і в цьому році нам не вдалося, хоча ми записували програму освітлення наших садочків. Ми записали загальну суму 32 тисячі. Це перший, другий, третій садочок, розроблені кошториси освітлення, виконує роботи. Ну, у нас традиційно вже ЗАТ «Електро» виконує ці роботи. Значить, це суто проплата буде за самі роботи, а освітлення садків буде від нашої вуличної мережі. Ну, зрозуміли. Зовнішнє освітлення – це наші установи, значить ми Кажу, цей список неповний, ми виключили свідомо багато вулиць,
Просто під реальні кошти, які в нас на сьогоднішній день
але ми заклали найбільш такі, що кажу, кричущі моменти і під реальні кошти.
Ну, дивіться, по вулиці Комунальні. Там проводили реконструкцію освітлення, там десятки, ну, напруга та десятки, і там не може бути фонарі стояти з лівої сторони. Там потрібно десь 2-3 фонаря перенести на праву сторону. Ну, вона, по суті, є, тільки треба реконструкцію зробити, чи комунальне підприємство вже саме якось
Дивіться, у нас таких вулиць є і вулиця Мічуріна, є і вулиця Воровського, є і вулиця Комунальна, де от є така проблема.
робітнича і так далі.
Є вулиця, от чому ми частину Некрасова освітлили, Ковпака освітлили, частину знову. Тобто є отакі речі, які ви кажете, що йде десятка, а РЕС зараз забороняє вести на цій.
забороняє.
Получається, ці вулиці досить дороговартісні. Ми йдемо на те, щоб все-таки зробити, де є шляхом найменшого опору поки що. Ну, ми кажемо, ну, тим більше, дивіться, ми б не витягнули просто по коштах. Тому що одна опора встановлення до 2000 гривень, ти поставив там 7 опор і в тебе забирає всі кошти з освітлення. Ну, давайте будемо реалістами. Але, ну, ми все-таки надіємося, що якесь перевиконання по бюджету розвитку буде, ми оці моменти врахуємо, тому що, ну, список дуже великий.
Ну, то ж комунальне підприємство, комунальні то ж.
Да. І вже ми хотіли би і самим, щоб там воно було завершено.
І неодноразово зверталися жителі вулиці Гордіюка, там біля водозабору.
Дом не Гордіюк не.
Дом не Гордіюк.
Дом не Гордіюк.
Да.
То там дуже, там, по-перше, дороги немає, і злив іде, і стоки йдуть від
Це там понад гідропарком там.
А там треба цілий проект робити.
будинків
Там треба, там тут дуже дороговартісно, скажімо так, поки що. Ну,
А чий це округ? З депутатів?
Інни.
Іни Жебро.
Жебро? Хай зробить звернення, а ми собі так запишемо Гордіюк.
Ну там буде дуже дороговартісно.
Ну хоча б проект давайте зробимо.
Ну, але там треба зробити, розумієте, там взагалі нема освітлення ніякого, і дорога вкрай погана, тому що вона під нахилом іде, і дорога практично розмивається, і руйнується і машинами, і всім.